Слава Ісусу Христу! Неділя Христопоклінна, неділя, в якій ми вшановуємо ось цю подію, радше вшановуємо хрест, на якому був розіп'ятий Ісус. Цей хрест є символом оцієї любові Бога, в якій Він перемагає смерть. Цей хрест є символом християнства, того, що я є, що я є християнином, і що для мене Господь Бог є на першому місці. Ми не поклоняємося дереву, ми поклоняємося Господу Богу нашому. А хрест є наче видимим знаком того, хто я є. І ми повинні усвідомити важливість, важливість життя, важливість того, чого навчив нас Ісус. І навіть коли Він висів на хресті, те, що це був його той великий акт любові, як можна любити тоді, коли тебе зрадили, коли тебе вбивають. Це, це насправді дуже тяжко. Але саме на хресті Ісус нам показав, що стоїть за цим, яка є нагорода, що воскресіння і зовсім інше життя. Тому в нашому житті зараз ми повинні слідувати тому, чого навчав Ісус, чого навчає Господь Бог нас через Євангеліє і взагалі через Святе Письмо. Тож для розважання сьогодні обідні молитви цієї в обід ми візьмемо з вами стихи із сто тридцять дев'ятого псалма. «Вирятуй мене, Господи, від чоловіка лукавого, від мужа неправдивого визволи мене».
Спасіння і допомога – це те, чого зараз ми, українці, просимо. Спасіння і допомоги. Просимо спасіння від нашого зовнішнього ворога. Просимо допомоги і підтримки цілого світу для того, щоб нам вистояти в цій боротьбі, а пізніше відбудувати наш дім, нашу Україну. Але водночас ми повинні і просити Бога визволення від нашого духовного ворога. Вчора частково ми про це з вами розважали і просили Бога. Що справжній наш ворог – це наш розум, це те, про що ми думаємо. Справжній наш ворог – це те, чим ми живемо, чого ми хочемо. І з цим ворогом в першу чергу треба боротись. Бо якщо ми піддамося, наприклад, гніву, ненависті, бажанню помсти, знищенню, ми програємо. Ми опин-, ми будемо такі, як наші вороги. Але коли ми це переможемо і будемо жити тим, що я маю звільнити мій дім, я маю очистити свій дім, то тоді ми переможемо його. Тоді Господь є нашим захисником. Він захищає праведника. Він підтримує праведників, тих, які йдуть Божим законом, дотримуються заповідей, по які живуть по цих двох заповідях. Люби Господа всім розумом, серцем і душею, і люби ближнього свого, наголошую, ближнього свого, як самого себе. Я не думаю, що хтось би хотів, щоб в його домі була розруха. Це і є любити ближнього. Бажати йому те, чого ти хочеш мати сам. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Збережи мене, Господи, від руки грішника, визволи мене від людей неправих, що задумали спинити стопи мої. Визволи, зупини. Це заклик, який ми сьогодні возносимо в нашій молитві. Ми просимо визволити нас від наших ворогів, тих, які прийшли в наш дім. І ми просимо, щоб Господь Бог зупинив тих, які не хочуть давати нам рухатись вперед. Тому що це є заклик про звільнення як від ворогів зовнішніх, зокрема, в даному випадку це Росія, яка напала на нас, так і від ворогів наших внутрішніх, тих, які в нас в Україні не дозволяли Україні розвиватися, які створювали різні перешкоди, які хотіли чи руського міра, чи навпаки якогось іншого, які не дозволяли нам рухатись. І сьогодні в цій молитві ми молимо і просимо Бога про звільнення від ворогів, зовнішніх і внутрішніх. Ця війна закінчиться. Ще раз кажу, не знаю, коли саме. Вірю, що швидко. Я вірю, що вона не буде тривати довго, що не буде роками тривати, як про це говорять і пишуть. Я вірю про швидку нашу перемогу. Тому що це війна проти Бога. Це війна, в яку затіяла людина, яка хоче бути Богом, яка хоче панувати в всьому світі. А всі ми чудово знаємо, що стається з тим, хто йде проти Бога, хто ставить себе на місце Бога, що відбувається з такими людьми. Тож в сьогоднішній день ми просимо і молимо про те, щоб Господь Бог звільнив нас від зовнішніх наших ворогів, дав нам силу їм протистояти. І найважливіше, сьогодні ми молимо Бога про те, щоб Він дав нам мудрість протистояти нашим внутрішнім ворогам, тим, які не хочуть теж, щоб Україна була незалежною. Тож молімо Бога про зупинення і звільнення від зовнішніх і внутрішніх ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, Господи, помилуй нас грішне, Господи, помилуй мене грішне, Господи, помилуй мене грішне, Господи, помилуй нас грішне, Господи, помилуй нас грішне, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішне. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, і захисти всю нашу Україну. Звільни нас, Господи, весь наш український народ від ворогів зовнішніх і видимих, зовнішніх і внутрішніх, і хорони кожного захисника нашої батьківщини і всіх тих людей, які зараз ліквідовують наслідки цієї війни. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.